Вітаю на щотижневому фен шуй прогнозі від 4 по 10 березня 2024 року. І подивимося, що нас чекає, які енергії будуть на цьому тижні. 4 березня, понеділок, енергія позбування. Сприятливий день для наведення порядку, очищення тіла та думок, для сповіді, молитов, для позбування непотрібних речей і поганих токсичних людей. Гарний початок дієти, відмови від шкідливих звичок, допоміжна енергія на закінчення небажаних контактів та зв'язків. Несприятливий день для любих починань. Не підписуємо угод, не йдемо в перший робочий день, не виходимо заміж, не переїжджаємо в інше помешкання і не висаджуємо рослин. Пощастить кроликам, козам, псам, свинкам. 5 березня, вівторок, енергія позбування. Сприятливий день для наведення порядку, очищення тіла і думок, сповідання, молитов, позбуватися непотрібних речей і поганих токсичних людей буде дуже доречно. Гарний початок дієти, відмови від шкідливих звичок, допоміжна енергія на закінчення небажаних контактів і токсичних зв'язків. Несприятливий день для любих починань. Не підписуємо угод, не йдемо в перший робочий день, не виходимо заміж, не переїжджаємо в інше помешкання і не висаджуємо рослин. Пощастить щурам, драконам, мавпам і півням. Натомість 6 березня, середа, дає енергію помножування. Сприятливий день для відкриття бізнесу, для підписування угод, відвідування чи проведення конференцій, різних заходів. Добре для заручин, різних зустрічей, прийомів. Плідний день для стягування боргів, і тут не перестарайтеся, щоб не прийшлося потім відмолювати гріхи. Можете наростити брови, волосся, груди чи ще щось. Зуби, імпланти можна ставити. Несприятливий день для початку лікування і праць в садку чи на городі, для переїзду та новосіль. Пощастить буйволам, зміям, мавпам, півням. 7 березня, четвер, енергія балансу. Сприятливий день для медитації, посередництва, для переговорів. Можете добре позбавитися від шкідливих звичок, почати. Для початку ремонту гарні дні, для будівництва, поїздок і подорожей та для примирення.
Інша сторона, з якою ви посварилися, не буде агресивною, тому в цей день гарно миритися. Несприятливий день для початку судових справ, ви її програєте. Перенесіть на інший день. Пощастить тиграм, коням, козам і псам. І нарешті 8 березня, п'ятниця та ще 8 березня. Енергія стабільності. Зі святом, дорогенькі дівчата і шановні пані. Хай ви будете завжди красиві, здорові, щасливі, щоб завжди у вас були гроші. Сприятливий день для взяття шлюбу, для початку навчання, для початку лікування, для підписання професійного контракту, для обговорення важливих справ, облаштування помешкання, для подорожей, ремонтних робіт. Все можна робити день стабільності. Несприятливий день для початку судових суперечок і судових справ, бо суперечить енергії стабільності, для переїзду до іншого помешкання. І сьогодні, 8 березня, присвятіть час собі. Залиште всю важку роботу на інші дні. Хай весь світ зачекає. Прийшов час на задоволення. Навіть можете взяти собі вихідний або лікарняний в цей день стабільності 8 березня. 9 березня, субота, енергія початку. Сприятливий день для відпочинку від 8 березня, для кави, подарунків, квітів у ліжко. Позитив принесуть переговори, початок навчання чи курсів, відкриття бізнесу, магазин, може хтось хоче відкрити, салон краси, кав'ярня, все можна робити в ці дні. Вдале розпочинання нових проєктів, вдалий день, щоб отримати владу, стати керівником, старостою, директором, лідером групи. Вдало розпочинати цього дня ремонт. Несприятливий день для переїзду до нового помешкання, для початку далеких подорожей і робіт на землі. Пощастить щурам, драконам, зміям і мавпам. 10 березня, неділя, та ще й місяць молодик. Дивіться місячний прогноз першої фази місяця, там буде детально розказано про місяць молодик. І це енергія руйнування. Не робимо жодних важливих справ. Як ніколи бережіть себе в цей день. Більше атак зі сторони орків. Хто мешкає на тих територіях, бережіть себе, будьте пильними.
Сприятливий день для знесення будинку чи інших споруд, для виламування перегородок, викидання непотрібних речей, а також поганих токсичних людей зі свого життя. Корисні процедури голкотерапії, видалення пухлин, бородавок, жировиків, хворих зубів. Несприятливий день для освідчення, шлюбу, заручин, для підписання контракту. Не підписуйте. Нічого не розпочинайте і не робіть цього дня. Відпочиньте, ви так багато працюєте, присвятіть час собі. Пощастить буйволам, драконам, зміям і півням. Для тих, хто все планує згідно енергій, на YouTube-каналі в розділі «Дописи» читайте, виписуйте сприятливі та несприятливі дні для підвищення своєї якості свого життя, як в роботі, в коханні, так і в здоров'ї. Також цей прогноз дуже переплітається з фен шуй прогнозом, з таро прогнозом і навіть мадам Ленорман. Всі мають одну й ту саму позитивну енергію, енергію сонця. І на цьому тижні ми отримаємо багато, багато подарунків отримаємо на цьому тижні, дуже відкриті гарні енергії. Дякую за вподобайку, підписку, за зворотній зв'язок. Хай вам щастить!